Вітаю! Це троянда Friendship. Цей кущ у мене давно посаджений. Це чайна гібридна троянда. Десь 5-6 років, я точно вже не пам'ятаю. Отриманий він з Вінниці, здається, разом з усіма трояндами. Я тоді там багато троянд замовила. Це троянда червона-жовта. Всерединці пелюстки червоні, а зовні вони жовті. Чудова троянда. Вона зазвичай більша, ширша. Ну, одну гілку зламали, нова он росте, тому вона трішки менша. Френдшип. Шипів на цій троянді майже нема, мало. Ну, є, но мало. Є присутній аромат, блискуче листя. Молоденьке листя, он з такою червоною каймою якоюсь. Квітка тримається дуже довго, квітує хвилями. Перша хвиля згаяна, бо в травні були заморозки. Але ж це, виходить, її перша хвиля. І між хвилями теж є квіти. Така гарненька трояндочка. Кущик невисокий, десь сантиметрів 70. Ну, на другу хвилю буде більше. Ну, колір в неї дуже гарний. Сонце засвічує, але ну, видно. Гарна трояндочка. Не хворіє, листя здорове, хоча пройшли такі дощі, оброблено тільки навесні.
Ось сонечко зникло. Дякую за перегляд. Дякую нашим захисникам.